На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» закликають містян справно сплачувати за надані послуги. Як повідомили на К П, загальна заборгованість споживачів перед підприємством складає близько двохсот сорока семи мільйонів гривень. Детальніше про цю проблему далі в сюжеті Яни Цині.
дев'ятнадцять тисяч гривень боргу за воду. Саме стільки наразі винна пані Марія Миколаївводоканалу. До суми заборгованості додалися судові витрати та виконавчий збір. Жінка вже має справу з виконавчою службою та ділиться своїм досвідом.
В мене е, образувався борг по комунальним послугам, а, за що е, комунальні послуги передали це е, діло все в суд. Суд мені присудив е, виплатити все це і передав е, в <clears throat> із- виконавчу с- службу, яка в свого- в свою чергу а, з- заблокувала мені заробітну ка- картку. Я зараз нею не можу не роз- не розрахуватись в магазині, не е, в в банкоматі нею не, не можу користуватись. У мене заробітна плата е, составляє одинадцять тисяч, а, і д- двадцять відсотків це приблизно дві тисячі сімсот, які е, в мене е, знімають е, кожен місяць.
Жінка зізнається, якби знала, що невчасна сплата за воду потягне за собою такі неприємності, все зробила б інакше. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» пояснюють, як вчасно виявити, що у вас є заборгованість.
Ми повідомляємо е, своїх боржників про заборгованість щомісяця. Це, по-перше, е, інформація йде з е, міського інформаційно-розрахункового центру, тобто роздруківки йдуть щомісяця, і там видно, там все вказано, і м, покази лічильника, там все можна звірити, і заборгованість, ну, тобто м, оплата прийшла чи ні, тобто максимально. Потім е, окремо боржникам е, приносяться м, повідомлення, що вони заборговані.
Найпростіший спосіб дізнатися про борг – це перевіряти дані в особистому кабінеті. Якщо там з'явилась заборгованість, краще сплатити її одразу, бо далі сума зростатиме. І якщо ви не вийдете на контакт із підприємством, справа може дійти до суду. Окрім боргів, серйозною проблемою залишається незаконна врізка до водопостачання, через яку підприємство втрачає ресурси.
У Миколаєві дуже багато таких людей, хто робить самовільне підключення і безкоштовно користується, намагаються користуватися водою, але ми їх знаходимо. І, звичайно ж, приїжджаємо і відрізаємо від води, а там вже далі абонентська служба надає вже і штрафи, і все інше вже працює з ними.
Не чекайте судових повісток чи вирахувань із зарплати. Перевіряйте особистий кабінет, сплачуйте за воду вчасно та не вдавайтеся до незаконних врізок, наполягають у Миколаївводоканалі. Від відповідальності кожного залежить якість послуг водопостачання та водовідведення для всього міста. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.